Важко пораненим людям.
Коли людина втратила багато крові і їй не вистачає, їй здають кров на донорство.
Так, знаю. Людям з захворюваннями, а в першу чергу зараз військовим.
Так, я вважаю, що я знаю, кому потрібна. Це військові в першу чергу, це люди, яких якісь складні операції.
Донорська кров потрібна ургентним пацієнтам, військовим, якщо це терміново, для переливання крові, коли є крововтрата чи внутрішня кровотеча у пацієнта.
Кому особисто я здаю кров в дитячий кардіологічний центр дітям. А розумію, що будь-кому потрібна кров, тому що зараз дуже багато ветеранів війни, які потребують крові, загалом різні люди з різними захворюваннями, тому я знаю, що дуже недостатньо зараз в лікарнях крові, і це дуже важливо зараз здавати.
Знаю, звичайно. В основному зараз пораненим бійцям дуже потрібно. У мене син вже 2 роки воює, то я знаю, що це.
Так, донорська кров потрібна різним хворим, військовим, в критичних ситуаціях. Все залежить від типу поранення і так далі.
Вона потрібна військовим, жертвам ДТП або дітям і іншим категоріям.
Я думаю, що ні. Тому що 300 грам, 250-300 грам беруть крові, так?
Десь 400-450.
Вже зараз, так? Ну, так, як тоді брали. Ну, а дивлячись, який стан захворюваності чи поранення які, чи може навіть не спасти й одно.
Я не в курсі. Не знаю.
Не знаю.
Це залежить від ситуації. Наскільки складна операція, наскільки складна ситуація.
Правда.
Так.
Так, це вірно.
Ні, не знаю.
А як ви думаєте?
Не знаю, мені здається, літр крові, не знаю, я не можу уявити.
Не знаю.
За одну донацію беруть 450 мл.
Мені здається, 400-450 грам десь.
320 літрів, мілілітрів, це, здається, максимум. А можуть взяти пів норми.
За одну донацію беруть 250 мл чи 500 мл.
Від 400 до 500 мл.
Я думаю, так, це ж ні на що не впливає.
Це можливо, але мені здається, що потрібно там деякі аналізи, треба визначитись, що в тебе немає ніяких захворювань.
Так, це можливо, але необхідно здати певні аналізи на гепатит і інші захворювання.
Ой, до речі, по тату мені хтось сказав, що, типу, Не можна, але здається, не можна зі свіжими тату, які свіжо.
Дякую.
Так, можна. Але якщо тату зроблено от прямо вчора, то потрібно перечекати певний час.
Можна, але треба здати деякі аналізи, і це можна здавати кров через півроку.
Можна через півроку після того, як ти зробив тату чи пірсинг. Так, правда.
Раніше давали, зараз не можу сказати. Раніше давали, вихідний день давали, або до відпуску приплюсовували.
Так.
Так, донорам вони можуть його використати в той день, коли вони здають кров, або забрати його пізніше.
Так, це правда.
Так, їм дають один законний вихідний день. Якщо він не використовує в цей день, я знаю, що можна взяти в інший день.
Так, правда. Знаю ще дуже класні колаборації з різними мережами магазинів. Вони дають знижки на свої товари.
Ні, це неправда.
Я не дуже впевнена, але мені здається, що так, тільки один раз.
Ні, це можна робити частіше.
Донор за необхідності може здавати більше, ніж один раз на рік кров.
Ні, і він може здавати декілька.
Ні, неправда. Я здаю кожні 3 місяці, якщо в мене гарне здоров'я. Типу, кров відновлюється через 3 місяці.
Ні. Можна частіше. Я думаю, так.
Дякую.
Дякую. Приєднуйтесь до донорства. Дякую, що приділили час. Тримайте ваш подарунок.
Клас. Зараз двома шоперами.
Так.
Дуже дякую, що приділили нам час. Підписуйтесь на соцмережі Міжнародного фонду медичних інновацій, продовжуйте бути донором.
Дякую. Буду продовжувати. Спасибо.